Привіт, друзі! Сьогодні вам розкажу трішечки про нові окуляри LYNX з лінзою нуль три. Це вже друге відео, перше в мене не збереглося. Дуже багато, до речі, розказав, <laughs> дуже цікаво, але не зберіглося, тому ми знімаємо друге відео, і це про фотохромні нові окуляри фірми LYNX. Як ви бачите, в мене старі добрі Х'юстони, вони мені подобаються і подобались, але час не стоїть на місці, тому вже вийшли Фенікси, в яких я теж гуляю, катаюся, але ці в мене такі більш для пляжу прогулянок, а на Феніксах, в Феніксах я прям катаюсь, трейлив, на велосипеді і так далі. Але у Фенікса категорія один три, а це нуль три, це нова модель, можливо, по дизайну комусь більше сподобається. І я вже робив маленьке відео, але одразу хочу сказати вам, ось фотохромна лінза, як її перевірити без всяких там ліхтариків, ультрафіолетових і все інше, прям на пошті, чи де ви там отримуєте, можете перевірити, якщо у вас є сонце. Якщо сонця нема, то, звичайно, прийдеться собі десь дістати ультрафіолетовий ліхтарик. Ну, так буде швидше, надійніше. п'ять-десять секунд тримаємо, забираємо. Ось, бачите, лінза, ось таке затемнення. Це модель Bismarck P H B, вона з таким золотистим напиленням, як вони писали виробники, воно має від бліків вам допомагати, і плюс просто круто виглядає. Також на фотографіях і з-за цього напилення виглядає так, що тут наче як така коричнева всередині отут от розмальовка, але насправді вони чорні, матові, звичайні, такі як ми звикли окуляри. Вони сидять на мені ідеально. Але, ну і вони прям міцно наче сидять, треба перевіряти все, звичайно, на чорних трасах, напевно. Є такі віконечка для вентиляції тут. Але що я помітив цікавого, що в них немає отут от таких гумових накладок, як зазвичай є в інших моделях. І навіть у старих добрих Х'юстонах. Тому треба мати, взяти до уваги, що їх тут нема, але наче як вони сидять добре і тримаються. Хочеться сподіватися, що вони будуть добре триматися також і на трейлах. Якщо ви в цих окулярах катаєте на велосипеді, то <clears throat> це знадобиться. Нос гумовий, не регулюється, одразу скажу, але от, ну, мені сіло ідеально, не знаю, як воно там зроблено, для кого це все і так далі, але от ці прям ідеально, тому що є і е, інші окуляри, які мені в якоїсь десь більше навіть підходять, ніж ці, але вони так, на жаль, не сідають добре, як саме ця модель. І поки що ця модель, воно, правда, тільки приїхала буквально півтижня, тиждень тому, мені здається, ну, але вона сама популярна, саме P H B, саме з золотистим цим Напиленням. Лінза нуль три. нуль це означає, що вона повністю прозора. Якщо ви катаєтесь в темноті або вночі, то це прям класно, тому що я свою один три тести в темноті непогано працює, але, на жаль, трішечки не так ідеально, як могло б. Але я дуже рідко катаюсь в темну пору року, тому, ну, в темну пору дня, точніше, тому мені це не знадобилось. Восени, знову ж таки, взимку, так, там раніше приходить темнота, тому це може більш знадобиться, але в цей час щось я не дуже катаюсь, чесно кажучи. Наступна модель Pierre, в даному випадку P H G, це сірого вони кольору. Чорні забрали вже. Pierre, до речі, теж, ну, популярна модель. І ця, яка мені, до речі, найбільше сподобалась, вона чомусь найменш популярна. Поки що. Pierre, знову ж таки, перевіряємо. Це P H G. Розповім, що мені в них подобається, що мені в них, ну, не те, щоб не подобається, особисто мені, чому вони можуть не підійти. Чекаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Забираємо ось лінія, бачите? Сьогодні зранку, коли я тестував, мені здалося, що зеркальне це напилення золотисте, що воно швидше спрацювало на ньому. Мені, можливо, здалося. Там було п'ять секунд, а тут було десять секунд, ну от десь так. Чим ця модель прикольна? В неї така от повністю йде штора, так сказати, у вас видимість чудова. Також є, як і на Х'юстонах, отакі от гумові вставки. Можливо, це дасть вам більше ефекту, щоб воно з вас не впадало. Ну ж таки, якщо ви катаєтесь, ви мокрий, потний, воно або в цілому гарно сидить, або воно в цілому не гарно, і воно буде спадати, навіть ці гумові штучки не допоможуть. Але те, що вони є, ну мені особисто це подобається. Не знаю, може я просто звик до цього. Особисто цей колір, він, ну, в них катають, звичайно, але він мені, як здається, наче він якийсь більш такий стиляжний, кудись там вийти, ходити, просто вони круто виглядають. Але я чомусь звик все ж таки, що воно матове, таке чорне. І мені трішечки це здається, ну, сильно гламурним, чи що, я не знаю. Але, ну, просто майте на увазі. В чорному кольорі, до речі, теж воно не матове, воно прям таке гламурненьке. Тому <clears throat> класні окуляри, але я особисто собі, мені щось подобається таке більш практичне, напевно, щось. Хоча матовий теж такий колір, що все там видно на ньому і так далі. Але з приводу того, що хотілося б взагалі в майбутньому ще побачити в цих окулярах, в нових моделях цих окулярів, я вам ще розповім.
І наступна модель, їх, до речі, вони всі є в різних кольорах, і лінзи, вони, навіть модель Bismarck, наприклад, вона пі ейч бі, вона йде з напиленням на лінзі. Якщо ми беремо інші кольори, вони вже йдуть без напилення. І це треба приймати до уваги, тому що вони не всі прям однакові, тільки там колір дужки відрізняється, а вони прям можуть відрізнятися ще і лінзою також. Це і Tucson те ж саме. Tucson два. Моделька ось така. Тут напилення такого червоного кольору, якщо ви бачите, ось так вона сидить. І вона теж круто сидить, але ну, Bismarck мені здалося, що трішечки краще. Хоча ця модель теж чорна матова, як мені і подобається. Тут є гумові вставки, вони такі прям всередині, і вони йдуть прям на всю довжину дужки. Не тільки в кінці, а на всю довжину. Мені це більше подобається. І тому ця модель дуже цікава. Вона є і в інших кольорах, але, як я кажу, там вже без напилення, і тому вона, до речі, якщо без напилення лінза, вони будуть трішечки дешевше. Якщо ці коштують там дві тисячі гривень, до прикладу, десь сорок євро, то ті там на п'ять євро будуть дешевше, чи на двісті гривень. Тому така ось різниця, але поки що всіх цікавлять, як я зрозумів, саме ці лінзи з напиленням, саме нуль три і саме моделі, які от нові приїхали. Тепер розповім, що мені подобається, що мені хотілося би доповнити, щоб було ще. Що подобається? Те, що я вже багато років юзаю ці окуляри, вони чудово працюють, і навіть якщо ви не катаєте, наприклад, а просто коли ви гуляєте по місту, я не знаю, пересуваєтесь, навіть в автомобілі їдете, мені не подобалось ніколи оце є хмари, зняв, нема хмари, зняв, не знаєш куди. Ну, мені завжди є куди покласти окуляри, але у людей у інших велико... Але я помічав, що у людей дуже часто з цим великі проблеми з приводу, куди там ці окуляри в машині, кудись вони їх запихують постійно, і це, ну, це напряжно. Тому, коли фотохромна лінза у вас є, це супер. Якщо ви тільки при сонці вдягаєте окуляри, одягаєте, то вам, в принципі, вистачить і моделі, з, як стара була фотохромна два три. Хоча Х'юстони є із один три, Clear модель називається, але ми подивимося, чи їх ще будуть випускати. Поки що вони ще залишаються. Модель нуль три супер. Єдине, що із цих новинок, що мені трішечки поки що, ну не те, що не зрозуміло, а це куди можна рухатись от далі, я б сказав, це червоне напилення, золотисте напилення. Я б зробив от таке хамелеон, якщо можливо, таке веселка, що просто була веселка різнокольорова, хамелеон, багато окулярів, лижних масок є в такому форматі.
І ти, тобі не, тобі не треба вибирати колір, тому що, наприклад, якщо у вас весь одяг буде там синій, а ви берете собі червоні окуляри, ну, незрозуміло. Також у вас ось червоні окуляри з червоною лінзою, а ви потім захотіли собі якогось там іншого кольору купити джерсі, наприклад, чи, чи що, і у вас ця лінза, ну, вона краще, щоб була універсальна. Раніше вони були без, без кольору, тому питань не було. Зараз золотистий або червоний, і, ну, якби от золотистий, я розумію, звичайно, більш універсальний, але хотілося б все-таки, щоб він був як хамелеоновий такий, бензиновий, можна сказати. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Також із того, куди можна ще було б далі рухатись, це робити, можливо, в перспективі, от для бренду LYNX і продавати просто окремо лінзи. Якщо окуляри коштують дві тисячі гривень, то щоб ви могли собі купити лінзу, наприклад, за тисячу чи за тисячу триста. Да? Чому це повинно бути, на мій погляд? Тому що в мене от є окуляри, я декілька разів вони мене просто впали, там лінза десь царапнулася, все, треба нові окуляри. Так, сорок євро – це невелика ціна за окуляри, але хотілося б більш, щоб було модифікацій. Тут навіть справа не в економії, а, наприклад, ви захотіли поміняти лінзу, у вас от з напиленням вийшли окуляри, да? Щоб ви не міняли повністю окуляри, ви, можливо, хотіли б собі просто купити лінзу і поміняти. І хто його знає, може навіть на старі добрі Х'юстони можна було б зробити нуль три лінзу з якимось напиленням, і я б собі сюди встромив би ті лінзи, купив би їх, і було б доволі таки непогано. І я думаю, що це було більш популярно, ніж заново купувати собі нові окуляри, наприклад. Тому що в мене вже є декілька окулярів, і хакі, і ці, і чорні, і дужок цих і так багато, я не хочу ще одні купувати. Але якщо б просто з'явились лінзи, можливо, я б, я б неможливо, я б собі точно купив би такі лінзи. Тому із цих окулярів я ще поки не знаю, які собі взяти особисто і затестити, але те, що вони вийшли, і те, як вони працюють, вони реально швидше працюють, ніж ті лінзи, які були до того, швидше затемнюються. Це дуже круто, тому що раніше мені здавалося, що десь треба там двадцять-тридцять секунд, але просто коли ти на повному ході залітаєш в ліс на велосипеді, то тобі здається, що тобі треба тридцять секунд, ну воно довго йде. А по факту, от я зараз перевіряв п'ять секунд затемнення, і ну, це крутий результат. І тому от особливо ці Bismarck, я розумію тепер, чому вони популярні, так їх було цікаво затестити, і, можливо, я собі їх залишу. Або Tucson. Єдине, що в Tucson червоний колір за напилення, він от не такий мені, на мій погляд, універсальний, як той самий золотистий. Хоча я далеко не фанат золотистого. Тож, друзі, сподіваюсь, вам ця інформація була корисна. Ви тепер знаєте, як перевіряти окуляри, ви тепер розумієте, як виглядають ці моделі, як вони сидять.
І зможете, можливо, це вам допоможе обрати саме свою модель. Я вам хочу сказати також, що в магазині YaBiker у нас сьогодні нові умови доставки діють, і окуляри ці попадають навіть з промокодом зі знижкою під безкоштовну доставку. Тому що раніше у нас від двох тисяч гривень була безкоштовна доставка, тепер від півтори. І якщо ви купуєте окуляри за дві тисячі гривень, у вас є промокод STAN, який дає вам знижку сім відсотків, то ви все одно знаходитеся тепер уже на сьогоднішній день в цьому ліміті, де у вас є безкоштовна доставка новою поштою. І це, на мій погляд, доволі таки непогана пропозиція. Тому, друзі, не забувайте про промокод, вибирайте окуляри і замовляйте, якщо вам вони сподобались і потрібні. Ну і, звичайно ж, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Коли на каналі буде тисяча підписників на цьому, ми розіграємо одні з цих окулярів. Сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.